Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Співробітники Служби безпеки України викрили на антиукраїнській діяльності дочку колишнього міністра оборони України 2012-2014 років Павла Лебедєва. За матеріалами слідства вона керувала підприємствами, які постачали товари та обладнання для оборонно-промислового комплексу РФ, повідомляє прес-служба СБУ. Наразі Київська міська прокуратура заочно повідомила жінці про підозру за частиною 3 статті 27 статті 110 2 Кримінального кодексу України «Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України». Санкції статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 10 років без права обіймати певні посади та конфіскацію майна. Нагадаємо, що у червні цього року за матеріалами СБУ суд арештував та передав управління «Арма-645» залізних вагонів, 30 земельних ділянок і 30 об'єктів нерухомості, які належали сім'ї цього міністра часів Януковича. Лебедєв працював на посаді міністра оборони України з 24 грудня 2012 року до 27 лютого 2014 року, але покинув країну ще до своєї офіційної відставки. У травні 2014 року проти нього у ГПУ відкрили кримінальну справу за підозрою у зниженні обороноздатності країни. Також повідомлялося, що колишній міністр оборони України, який після перемоги Революції Гідності поїхав в анексований Росією Крим, продовжує заробляти на українських підприємствах. Про те, що підприємство, яке належить дочці екс-міністра оборони Павла Лебедєва Альоні, виробляє обладнання, яке поставляється на російські збройні заводи, йшлося у розслідуванні проекту «Схем» ще в 2019 році. Зокрема, зазначалось, що Свеський насосний завод у Сумській області, який входить до групи «Груп Ауром», продавав українські агрегати федеральним оборонним підприємствам Росії. Нагадаємо, в червні прокуратура арештувала майно фінансово-промислової групи доньки Павла Лебедєва та передала в управління «Арма» 645 залізничних вагонів вартістю 650 мільйонів гривень, що належать підприємствам родини експосадовця. Сам Павло Лебедєв з 2014 року проживає в Криму, а віднедавна перебуває під українськими санкціями. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.